Всіх вітаємо. Раді бачити на цьому місці. Знаєте, звучить стандартна фраза, але є деякі місця, на яких ти не радий бачити людей, правда? Якщо так подумати, здається, радий бачити вас на цьому місці. Буває, бачиш в якихось місцях людей і думаєш, ну я не дуже радий, що ти тут є. Е, тому що не за те, що ти не радий бачити цю людину, а тому, що десь ти проходив і ти не очікував, що в не дуже хорошому місці буде людина ця. Та? Але побачив. Тому ми раді, що ви є в Домі Божому, в домі молитви, де ми можемо роздумовувати, молитися, ділитися Словом Божим. І сьогодні в нас така прекрасна тема по наших тематичних. Я нагадую, що ми йдемо по основі віровчення, йдемо по темах, і в нас сьогодні дари Святого Духа. Брати і сестри, ми декларуємось як церква п'ятидесятників, так? Так чи ні? Добре, <laughs> може передумали, я не знаю, думаю, перепитаю. І ми говоримо про те, що це якраз і є про дари Святого Духа. Римлян дванадцятий розділ, шостий вірш говорить, маємо різноманітні дари, згідно з даною нам благодаттю. Тобто дари є різноманітні, які даються по благодаті. Ми будемо про це говорити сьогодні. Вони є різні, і вони даються не через те, що ти, наприклад, пройшов двісті тридцять чотири сходинки. Ми коли були на одній екскурсії, нам показували сходи, там було, здається, сто сімнадцять сходинок, можливо, я в цифрі помиляюся, і розповідали, що дівчата, які хотіли одружитися, мали там колись на колінах зійти по тих сходах, на кожній сході, що, сходинці щось просити, і коли дійдуть до гори, то є, так вірили, що вже буде то влаштування на то. Та, да, там вже поки дійде, то принц чекає. Знаєте, вони досить потерті були, ті сходи, явно багато по них ходили. І люди часто вони створюють якісь такі а, собі умови. Вони кажуть, що для того, щоб щось сталося, нам зрозуміло, потрібно щось зробити. Так працює людський принцип, воно всюди. Щоб отримати зарплату, потрібно працювати, потрібно виконати якусь норму, відпрацювати певну кількість днів, годин, та, і так далі, і так далі. Щоб поїхати, потрібно заправити певну кількість літрів, проїхати цю відстань. І ми розуміємо, що щоб отримати яку, якусь річ або щось, воно має певну ціну. І дуже часто ми, як люди, переносимо це в християнство. І ми думаємо, окей, яку ціну це коштує?
І навіть дехто хоче сказати, що є якась ціна за спасіння. Що для того, щоб отримати спасіння, тобі потрібно зробити, і там стільки-то молитов прочитати, стільки-то разів Біблію. Хтось пробує збудувати правила. Але Слово Боже каже, щоб спасіння тобі потрібно зробити одне. Покаятися і прийняти Христа як свого Спасителя. Все. Тобто, бідний ти, багатий, читав ти до того, не читав, щось робив, не робив. Це дається даром. І так само працює з дарами Святого Духа. Тому що ми, так знаєте, схиляємося часто е, до того, що це має бути щось таке, ну, досягнуте, воно має, ми маємо працювати над собою, але Бог дає по благодаті. Немає якоїсь такої формули, яку можна назвати, що коли ти зробиш оце, оце, тоді ти отримаєш певного дара. Є Божа благодать і моє бажання як людини, моя молитва до Бога, моє прохання, моя праця над собою. Основа християнського служіння не лише слова, але дія Святого Духа. Друзі, можна дуже гарно говорити, є дуже багато людей, які говорять гарно. Є дуже багато людей, які говорять розумно. Є дуже багато людей, які дійсно стануть і є їм що сказати. Але в чому різниця саме християнства? В тому, що в нас не просто говорять люди, а ми знаємо і віримо, що через проповідь Слова Божого працює Дух Святий. Через пісню, яка лунає, це не просто концерт якийсь десь. Можливо, на концерті хтось грає в рази краще і співає в рази краще. Але суть в тому, що тут діє Дух Святий. І коли ми служимо людям, ми не просто займаємося якоюсь, знаєте, енною доброю справою. Ми розуміємо, що ми допомагаємо людині в молитві і просимо, щоб через цю допомогу діяв Дух Святий. В цьому і є різниця християнства, що через те, що ми робимо, діє Господь. Амінь? Дух Святий діє. Ми не просто гарно говоримо, гарно співаємо, гарно щось робимо. Ми віримо і знаємо, що через наше служіння діє Дух Святий. В цьому вся суть, в цьому вся сіль. Що таке слово, яке використано тут про дари? Використовується слово харизма, на грецький означає дар, що випливає з благодаті. Дар, що випливає з благодаті, воно складається з двох частин. Харіс – благодать, і ма – дія, результат. Чомусь, знаєте, я не знаю чому, але пішли певні такі тренди, коли слово хоризмати, харизмати або харизма почали використовувати в негативному сенсі в християнському суспільстві.
Я вам скажу, що це максимально некоректно. Тому що якщо ми читаємо Біблію і це слово використовується, воно використовується якраз про дари Духа Святого, дані по благодаті. І я вважаю, що некоректно говорити про те, що обдаровані Духом Святим люди говорять погані речі про них. Тому потрібно розуміти ще суть слова, що воно несе, що воно має за собою і який результат воно приносить в наше життя. Але тут має два, дві частини – благодать і дія. Знову ж таки, наголошується на тому, що дари даються по благодаті. Господь добрий, люблячий і милостивий, і Він дарує свої дари. По благодаті це подарунок, це його дар. Але якщо в тебе є дар Духа Святого, то буде дія, буде результат. Це буде видно. Воно не буде просто, знаєте, хтось приходить, каже, я там щось. Тобто буде якийсь результат позитивний, так? Це дар, який Бог дає не за заслуги, а через свою милість. Дар – це не що я вмію, а що Бог робить через мене. Знаєте, щось я як людина можу навчитися. І я можу сказати, я вмію дуже гарно чинити комп'ютери, до прикладу. Я навчився цього, я вчився, я вмію це робити. Але це не означає, що це мій дар, це те, що я навчився. Я здобув це з навчанням, працею, практикою і так далі. І кожен з нас, він має певні знання і щось дуже добре виходить. Хтось гарно в будові працює, хтось гарно щось співає, хтось гарно керує машиною і так далі, і так далі. Можна багато речей назвати. Але є моменти, коли ти розумієш, це вже робиш не ти. Це вже робить Господь. Оце є дар Божий. Коли Його сила, коли Він починає працювати через мене. Перше Коринтян дванадцятий розділ, сьомий вірш говорить, кожному дається виявлення Духа на спільну користь. Тобто виявлення Духа або прояви Духа, або духовні дари, вони даються для того, щоб приносити спільну користь. Навіщо Бог дає дари? Збудовувати церкву. Друзі, не руйнувати, а збудовувати. І Слово Боже каже, щоб ми пильнували і дивилися, і пророки бувають різні, і пророцтва бувають різні, і різні моменти, і різні люди входять в церкву. Але там написано, що на спільну користь. Тобто, якщо в людині є дар Духа Святого, цей дар має не руйнувати церкву, а будувати.
Тобто не має бути так, що після пророцтва пів церкви розділилося, знаєте. Це має бути на збудову. Це має бути на користь. І людина, яка має дар, вона має завжди це пам'ятати, що цей дар, який я маю, він має служити на користь, тому що, знаєте, як духи пророчі, вони підчиняються, да, пророцтво підчиняється людині. Пророцтво підчиняється, людина керує цим. І я знаю певних людей, пророків, які казали, мені було дане слово, але я розумів, що я не маю це сказати зараз вийти, наприклад, там хтось стоїть, і Бог відкрив, ну, що людина живе, наприклад, грішним життям. Я могла два, дві опції. Могла вийти це в мікрофон і всім розказати. І що би далі вже, скільки б раз та людина не покаялася, скільки раз би вона не змінила своє життя, вже в церкві запомнять те, що говорилося в мікрофон. Каже, але я розуміла, що це для цієї людини я маю підійти і сказати особисто, Бог бачить, Бог знає, прийди і покайся. Бувають різні моменти. Часом Бог відкриває і так, тому що це вже як останній шанс до спасіння людини, але ми маємо пам'ятати, що це на збудову. Допомагати людям. Тобто не не заважати, не принижувати їх, не розповідати, які вони не такі або що не так, а для того, щоб підтримати, надихнути, допомогти, відкрити щось в служінні, дати ту силу приносити результат і підтверджувати Євангеліє. Друзі, коли Христос ходив і зціляв, і Він каже, сліпий, тепер ти бачиш. І люди, які навколо стояли, це було підтвердженням Євангелія? Було. І коли ми знаємо, що зараз є це свідоцтво, коли люди моляться, в мене було у моєї бабусі таке свідоцтво, в неї вже була остання стадія раку, їй сказали, що, ну, нам лікарі сказали, готуйтеся, залишилось, ну, до двох місяців це максимум. Готуйтеся. Там уже ніхто не планував ніякі лікування потужні, вони сказали, це не має сенсу, ви будете тільки мучити її, дайте людині дожити і вже е, відійти в вічність. І знаєте, вона тоді ще не була з Богом, і приїхали служителі, помолилися, і потім почали здавати аналізи, а немає раку. Тут є, от ось є аналізи, все було, і тут немає. І лікарі, знаєте, що вони там помилки перед нами наробили? Так це ж ви самі робили. То це апарати щось не то показували. Ти їм пояснив, та це Бог зцілив. І бабуся, я вже точно скажу, чи вісім, чи десять років ще після того прожила. Покаялася, я ще молився з нею молитвою покаяння. Ми ще потім ще раз повторили, що все, що я Знаю, не, роз, не розумію, не розумію, і вона до ранку відійшла в вічність. Я вірю, що вона зараз на небі. Але, знаєте, такі свідоцтва, ти приходиш і ти лікарям можеш свідчити, вони такі, ну, ну, ну це чудо, це Бог. Воно стверджує Івана. Вони спочатку шукають якісь е, пояснення такі логічні, а потім, коли бачать, що не можуть нічого знайти, то вже визнають, що це Бог. Дар – це інструмент, а не медаль. Його важливо використовувати з любов'ю і мудрістю. Друзі, дар – це те, що Бог дає для того, щоб ми були корисними і служили. Не для того, щоб ми прицепили до себе, я обдарований, я там пророк, чи я молюсь іншими мовами, чи я маю дар віри, чи я маю дар зцілення. І я собі табличку написав і кажу, тепер я тут сама шаноблива людина в цій церкві, мені особливе місце, паркомісце підпишіть, будь ласка. Це людина, яка має дар зцілення, підпишіть, щоб зарезервоване було паркомісце для мене. Ні. Це інструмент для служіння. Не для того, щоб ти гордився, не для того, щоб ти десь е, підвищувався, а для того, щоб ти став користю для церкви. Тому що це дар від Бога, це подарунок Його. І ми маємо пам'ятати і розуміти, що Він дається для того, щоб збудовувати і розвивати церкву. перше Коринтян, дванадцятий розділ, восьмий одинадцятий вірш говорить: одному бо духом дається слово мудрости, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духом, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все оце чинить один і той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. І е, так умовно, знаєте, коли богослови говорять про ці дари, коли в церковному середовищі розділили їх на таких три групи певні. Це не є якимось таким обов'язковим правилом, це просто більш для нашого розуміння. Як дари об'явлення. Це слово мудрості, розуміння Божої волі в конкретних ситуаціях, слово знання, об'явлення фактів, які не можна знати інакше, і розпізнавання духів, розуміння, яке джерело за, е, за дією – Бог, людина чи диявол. Знаєте, е, слово мудрості – це людина знає, як вчиняти, як робити, як вийти з складної ситуації. От просто ти дивишся, ну, от людина вже якось не по своєму, не, не своїм розумом це діє, в неї є якийсь дар.
В неї є якась здібність, і люди приходять на пораду, і ми знаємо, як Соломон, там про дитину було написано, здається, тут прийшли за дитину вирішувати, а Соломон каже, візьміть, розрубайте. Ну, Соломон, слухай, людина добра, тобі щось не так, ну, що з тобою не то. Ну, уявіть собі, щоб так сказати, ви би почули, сказати, та слухайте, не ходіть до нього, то нездорова людина. Але в нього була така мудрість, що він знав, що реакцією на це мама захоче зберегти дитину, а не мама скаже, та давай. Тобто мав мудрість. Тому є дар мудрості, коли людина має мудрість від Бога, як вчиняти, як рухатись, як направляти і так далі. Є, є слово знання, коли людина просто знає якісь факти, яких не були відкриті. Її Бог відкриває. Вона знає про це, вона розуміє це. І є розпізнавання духів. Коли люди, буває, знаєте, говорять від Бога, а то не від Бога. Диявол теж має силу на землі. Диявол теж може відкривати, наприклад, певні речі навіть з майбутнього. Але люди в церкві, які мають дар, вони кажуть, це від Бога, це не від Бога. Буває люди, знаєте, з якимись хворобами, і є люди, які мають дар, вони кажуть, це просто хвороба, це людське, це хвороба. Або це духовне. Та? Ці дари відкривають приховане і допомагають бачити духовну реальність. Наступне дари сили, віра надприродна, вона впев... повна впевненість, що Бог що зробить. Ви знаєте, як дар віри. Дар віри, коли Бог дає і, і просто е, ти віриш, що це станеться. І ти кажеш, да, йдемо. Люди кажуть, та як? І люди такі мають здібність ще, знаєте, навколо себе інших повести за собою. Тому що Бог сповнив його даром віри. Коли людина вірить в те, що ніхто не бачить, те, чого немає ще, але каже, так буде. І Бог діє через цю людину. Зцілення фізичне або емоційне відновлення. Друзі, зцілення буває не тільки фізичне. Зцілення буває духовне, душевне. І це теж дар, коли Бог дає по молитвах, як я розповідав, приїжджали служителі, за бабусю помолилися. Бачив я, не скажу, що дуже багато, але разів десять я був присутній, коли люди уздоровлювалися, зцілялися. І насправді, на жаль, я вважаю, що цього дару мало зараз проявляється. Нам потрібно ревнувати за це, нам потрібно просити цього, нам потрібно молитися за це, нам потрібно звершувати такі молитви. Чудотворіння, надприродна дія, яка перевершує закони природи. Тобто Бог робить якісь чудеса через цю людину. Це не просто зцілення, це може бути багато різних речей. Ці дари показують силу Божу і його втручання в наше життя. Наступне – це дари звіщення.
Пророцтво, слово від Бога для збудування, умовляння потіхи. Слово від Бога для збудування, умовляння потіхи, коли Бог говорить через людину, але я знову ж таки хочу наголосити, що це йде на збудування, умовляння і потіхи. Тобто, коли ти розумієш, навіть якщо це йде якісь, скажімо так, настанови або викриття, то це для того, щоб людина відійшла від того, стала кращою, служила Богу. Мови, говоріння незнайомою мовою в молитві або громаді. Цього, мабуть, п'ятидесятники мають найбільше, да? Е, говоріння іншими мовами дар, тлумачення мов, передача змісту сказаного мовами. Коли людина, я не знаю, чули ви чи не чули, я чув, коли людина говорить іншими мовами, і хто стоїть як перекладач, і він говорить, що там говориться. Одного разу я чув молитву іншою мовою на англійській. Тобто я знаю, що та людина точно не знає англійську мову, бо я її дуже добре ту людину знаю. Вона знала німецьку, російську, українську, але не знала англійську. І я чую, молюся, і чую, англійськ... хтось англійською в нас молиться в церкві. Єдине, що я не досить добре ще знав тоді англійську, я це дуже жалкую. Я міг розуміти тільки деякі слова, але те, що я тоді зрозумів, там була молитва подяки Богу за, от просто було за природу, за дерева прекрасні, за квіти. І я, я таки слухаю, я потім підходжу, кажу, ви знаєте, що ви молилися? Вона каже, ні. Я кажу, так ви оце молилися? Я не знаю. І ти розумієш, що ну, було б для мене цікаво було почути і, і це, що в молитві Духом Святим, іншими мовами Бог прославлявся, Бог величався. Була така подяка Богу за все, що Він створив. Тому, знаєте, коли Дух Святий, він і, як кажуть, ходатайствує, молиться, славить і так далі. І є дари, які це тлумачать. Ці дари відкривають волю Божу, майбутнє, таємне, збудовують, направляють до дій. Наступне. Переключіть, будь ласка, щось не працює. Хто може мати дари? Ви сидите, кажете, о, я би хотів, або я би хотіла. А хто може? Кожен віруючий, який сповнений Святим Духом. Якщо ви прийняли Христа як свого Спасителя, вірите в Трійцю, сповнені Святим Духом, Бог сам вирішує, кому і коли дати дар. Бог сам вирішує. Дари не пов'язані з рівнем духовності, а кожному з нас дана благодать у міру дару Христового. Друзі, дар – це служіння, а не статус. Його мета – користь для інших. Часто люди плутають е, дари з духовністю.
Насправді, дари даються звичайним людям, які мають свої проблеми, свій рівень життя, і це як подарунок. І не думайте, що якщо людина е, має дар, то вона вже обов'язково буде святою. Мається на увазі, взагалі нічого поганого не зробить. Бувають дуже різні на практиці ситуації. Насправді, коли ми отримали дар, наша якраз задача робитися ближче і ближче з Богом. Це не означає, що через цей подарунок я став ідеальним. Це означає, що через цей подарунок Бог дав мені більшу, глибшу і сильнішу відповідальність. І я маю над цим працювати. Я маю ставати кращим. Але я маю ревнувати про це, я маю просити Бога про це. Дари без біблійного характеру – це небезпека. Якщо ти маєш дар, але не маєш мудрості, не маєш цієї близості з Богом, не маєш відкриття, це може бути навпаки небезпека, що ти можеш це неправильно використовувати. Духовна зрілість вимірюється плодами, а не дарами. Плодами, які любов, радість, мир, довготерпіння, які сповняють нас, це є плоди від Бога. Живи в дарі з любов'ю. Молись про дар. Про, дорога церква, для того, щоб в нас були дари, ми маємо молитись про це. Ми маємо ревнувати про це. Ми маємо шукати цього. Якщо ми маємо, або Бог дарує нам цей дар, ми маємо використовувати його для користі інших. Не для прославлення себе, не для користі себе, не для досягнення якихось своїх мотивів, знаєте, часом внутрішньополітичних мотивів чи ще чогось. Тобто для користі інших. І пам'ятай, любов головне. Дар у любові – сила, що змінює життя. Написано в Слові Божому, що якщо ти пророкуєш, але любові не маєш, то що? Бубон дзвенящий. Так почекайте, людина ж має дар пророцтва. Як так може Слово Боже говорити? Так говорить Слово Боже. Якщо ти пророкуєш, але любові не маєш. Тобто любов перша. Плоди духа перше. Тому що коли людина не має правильного цього духовного внутрішнього стану, той подарунок, який їй дарував Господь, вона може використати неправильно. Але якщо її серце в правильному стані, якщо вона має цю близість з Богом, і якщо вона пильнує, буде сила, що змінює життя. перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, перший вірш. Прагніть любові, а ревнуйте про духовні дари, а найбільше, щоб пророкувати. Нехай Господь благословить, дорога церква, щоб ми всі були сповнені, перше, любов'ю і, друге, дарами від Господа. Щоб ми ревнували це, ми використовували для користі, ми шукали цього і ми служили для інших. Давайте ми піднімемось, помолимося.